Ну що, дорогі скорпіончики, напружений момент для нас настав. Включаються родові програми, все, що було заховане, все, що напрацювалося з цими поколіннями, зараз буде впливати на вас несвідомо. Про це говорить чорний місяць, бо у Скорпіоні активується агресія, гнів, роздратованість. Це те, що ви ховали від інших. Як ви відноситеся? Це просто неймовірно. У нас буде період без сліз не напишеш. Сьогодні місяць і чорний місяць, і Меркурій у нас у Скорпіоні. Меркурій ретроградний. Правильно виходити з цього – це такі випробування, не те, що на кожен день, а на кожну секунду вашого життя. Як же правильно виходити і що це за родові програми? Давайте поговоримо. Програма руйнування так у кризових ситуаціях у нас включається, що ви будете несвідомо йти і руйнувати своє життя криком, гнівом, роздратованістю або зливати чужі гроші. От захочеться вам пограти в якусь гру, і ви взяли гроші з наміром виграти, збільшити, так потягнуться до скорішого заробітку. Ви від цього програєте, взагалі відмовтеся від цієї теми на ці 2 тижні. Краще ви створіть довірливі відносини із Всесвітом, і тоді через ці відносини до вас будуть приходити нові можливості. Як це зробити? Я розповідаю на особистих консультаціях, тому що у вас кожна історія особиста і потрібен для вас особистий підхід. Плюс пишу особисті холодинамічні практики, які вам допомагають в моменті відпрацювати негативні програми роду. Буде розкриватися травма роду, коли була в минулому війна, переслідування, розпад родини, і тому формується установка «не вір нікому, навіть родині». А також піднімаються табуйовані теми сексуальності, смерті, насильства, грошей і магії. Про все це часто замовчується. Новий місяць у сонце у Скорпіоні несуть тягар, що не можна говорити вголос, і прагнення розкрити правду. А тут питання, чи потрібна ця правда комусь, чи правда ця не зруйнує життя, своє життя інших людей, а також пам'ять про смерть і втрату. І тут енергокармічна задача. Ви маєте завершити або зцілитися і тим самим зцілити свій рід. І можна це зробити впродовж 2 тижнів, звернутися до мене на консультацію, де я побудую вашу натальну карту і суто для вас пропишу холодинамічні практики, які ви можете робити далі із зцілювати свій рід. А також активуються у вас дуже внутрішні емоційні переживання, емоційна пам'ять дуже глибока, потрібно очистити застої, біль, вивільнити заблоковані сили, відновити довіру до глибини почуттів. Все те, що ви маєте зробити. І в цей період всі, буквально всі будуть надчутливими, плаксивими, і це стан треба прийняти, і з цього стану болю активовувати турботу і любов, а не звинувачувати всіх, а знати, що це, що ви маєте зараз, це підсумок ваших прийнятих рішень, це те, що посіяли в минулому тижні, секунди, в минулому вашого життя. Ваша мама переживала травми, втрати, значить, внутрішня установка, світ небезпечний, треба бути сильним і нікому не довіряти повністю. Потрібно активувати і міняти цю установку на світ безпечний, а так само несвідомо передавання страху, що прояв емоцій, слабкості, ви вчитеся бути емоційно самотніми. А також буде включатися у вас маніпуляція, а для тебе все, а тепер ти мусиш. Установка. А це викликає відчуття, що любов – це пастка, і вже на внутрішньому енергетичному рівні вже зчитується, як до вас звертаються, і ваш контролер, який зараз включається через турботу. Я тебе люблю, тому мушу знати все, що з цим далі робити. Це ж установки, які далі руйнують ваше життя, тому що це не є побудова гармонійних відносин з дітьми, ні з собою, ні з чоловіком та партнером. Потрібно забирати ці установки, забирати цей страх, тому що на холодинаміці, на консультаціях по холодинаміці ви приходите певну установку, і ми за одну сесію забираємо, а буває забираємо і декілька цих установок. І потім ви використовуєте цю практику кожен день вдома. Виходить, що ви в подальшому незалежні від мене. Так і створюєте для себе безпечний простір і знаєте, що все можливо, можливо поміняти любу установку і поміняти свою долю і долю своїх дітей. І коли ви будете змінювати ці установки, ваш внутрішній стан буде змінятися, так? І буде змінюватися ваше життя на краще, буде світитись вам сонечко. Хто бажає <coughs> будувати своє щасливе життя, вирішувати свої проблеми відразу, навчитися, я запрошую на особисту діагностику, де ви отримуєте повну інформацію про себе, яка родова карма впливає, що вам передали рідні, рід і практики, які будуть допомагати особисто вам виходити з ваших сценаріїв. З вами була на зв'язку особистий кармолог, астропсихолог Інга Паламарюк.